Бах, бах, бах три раза. И все, уже больше дальше ничего не помним.
двадцять першого жовтня росіяни атакували центр Новгород-Сіверського шахедами та реактивними системами залпового вогню «Торнадо». Цілили по цивільних. Четверо людей загинули, одинадцять з травмами різної тяжкості були доставлені до лікарень. Той день містяни назвали найстрашнішим від початку вторгнення. Світлані Іваненко в руку попав уламок від «Торнадо».
Их там багато падало по парку. Такие кульки, и кульки эти разрывались, и осколки летели в разные стороны. Там вообще я даже не знаю, як можна від них було заховатися.
Того ж дня шахед влучив в будинок на три квартири. Ніна Шевченка дивом врятувалася. Мотор від шахеда впав у спальні. Жінку привалило стелею. Будинок вщент вигорів.
Рука моя вже ходуном ходить, вже все пробито, я вже нічого не чую, що вже поподгорало, вот тут горить, лицо.
Ну нормально, не жми, не сорвеш резьбу. Я їх забрав.
Встала я і дивлюсь, уже стіна розвалена, я більше нічого не бачила.
Это стула губила наша, то я попробую чим я.
Бачу, з одної сторони огонь, і з другої. Ну так ще є промежуток такий, що я можу вискочити.
У Ніни Миколаївни вже було дві операції. В руку ставили три пластини.
Рука ще так вона шевелится, но вона до конца не работает.
Нам я собі помидори,
Вот. Назначили уколи.
помидори не подавіть.
Вчора, сьогодні десять днів буде колоть.
Детальніше читайте у свіжому номері «Вісника».